Сирні пончики в духовці. Дуже швидко, дуже просто і дуже-дуже смачно. Рецепт буде під відео. Отакі вони повітряні всередині. Готуйте. І, до речі, всім підписникам дякую за підписки та лайки. Беремо кисломолочний сир, трошки солі, твердий сир, одне яйце, пів чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки цукру. Перемішуємо, добавляю борошно і також добре все перемішую і формую кульки. Виложила на пергамент і отак паличкою формую всередині дирочку. Отак. І виходить, як бублики. Зверху змащую яйцем і посипаю кунжутом. Отак. І в духовку на сто дев'яносто градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отакі красиві і смачні сирні пончики в духовці. Готуйте і до зустрічі!